Потужність електричного струму. І так, з сьомого класу ми з вами знаємо, що потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання механічної роботи та визначається відношенням роботи до часу, за який її було виконано. Тобто, коли у нас йшла мова про роботу, ми говорили ще про таку величину, як швидкість роботи. Хто швидше вміє виконувати роботу, той потужніше. І ми з вами писали, що у нас була формула N дорівнює А поділено на T. N у нас була потужність, вимірювалась у ватах, А була робота, вимірювалась в джоулях. Т час виконання роботи вимірювався в секундах. Ми з вами знаємо, як визначається робота електричного струму. Треба напругу помножити на силу струму і на час. Тобто робота залежить від цих трьох величин. У мене є формула для знаходження потужності. Значить, що я роблю? Ну, щоб не плутати механічну потужність і потужність електричного струму, їх позначають різними літерами. Значить, що у нас? Замість роботи в чисельнику ми пишемо У і Т, у знаменнику у нас Т було, воно і залишається. Отже, потужність електричного струму – це фізична величина, що характеризує здатність електричного струму виконувати певну роботу за одиницю часу. Уважні учні можуть мені сказати: Олександр Борисович, у нас у чисельнику і знаменнику є однакові величини. Це раціональний дріб і можна скоротити. І тому переходжу до наступного слайду. P дорівнює У помножено на І. І ми маємо що? Що P – це потужність електричного струму, вимірюється у ватах, У – напруга у вольтах і сила струму в амперах. один ватт тепер дорівнює один вольт помножено на один ампер. І я можу сказати, що потужність електричного струму дорівнює добутку напруги на кінцях ділянки кола та сили струму в цій ділянці. Врахуємо закон Ома для ділянки кола. І дорівнює У поділено на R. Відповідно, я тоді у формулі для потужності замість І можу написати У поділено на R і отримаю формулу для потужності через напругу та опір. Буває в задачах, що є такі величини. Підставили, обчислили. Дуже зручно, коли мова йде про паралельне з'єднання, бо там у нас напруга однакова на ділянках. Якщо я з, з виразу, з закону Ома виражу У, знайду, то це буде дорівнювати І на R. Тобто заміняю тепер напругу. І помножити на І буде І в квадраті R. От. Ну, тут теж зручно для послідовного з'єднання провідників. В принципі, ці дві формули запам'ятовувати не обов'язково. Важливо знати закон Ома і формулу потужності. А далі вже можна їх комбінувати. Я вам просто демонструю можливості використання.